Ну, а зараз пішли збирати іграшки. Фендюш, пішли зі мною. Пішли? Пішли. Пішли. Зараз подивлюся, візьмемо, може, ящик. Що ти там нюхаєш? Так. Ну, зараз візьму ящик. Не буду їх мити. Поскладаю так. Вони все рівно припиляться за зиму. Ось. Так. Ось який Михайло. І що я тут, зайчик, в порядку? Поставимо його. Та, мабуть, всі поставлю, бо покласти то вони не помістяться. Ось так. Так. А білочка чомусь оця вилізла. Чи вітер? Фенді, що ти там граєшся? Чомусь жолудь виліз, треба отак приклеїти. Ну, поки що поставлю, піду ще тут зіберу. Листочки трішки нападали. Оце моя гортензія, я її тільки закутала ще. Ну, це Віки подарували, а це мені Наталія відкопала. От, ну, це так ще їх. Ну, тут ось жабка релаксує і козак. Приберемо його. Так, козак. Козак, все добре. Я його вже тут підфарбовувала. Ну, так, <laughs> лаком для нігтів. Так і буду далі підфарбовувати. Так, так. Жабку покладу на їжачка. Ось.
Так. Ну і Михайла. Влізе він сюди. Ну, <laughs> не зовсім вліз. І зараз це все в гараж. Можна отак підняти. Ось. А можна і не треба. Оце, бачите, Наталіни квіточки до мене поприлітали. Я зараз оце все змету. І оце на сьогодні буде все. Ну, до листочка не виметеш, звичайно, бо там камінці, але тут так прибрала хоч от і. Казала Наталі, не зрізай, хай будуть. Вони поростуть там і все буде добре. Ну, а тепер викинули.